Хотілося мені показати, що сьогодні зустрічались мені два вида сморчків. Чорненькі такі. От. І світлі, рижувато-коричневі. Вони якісь більш м'ясисті, ну, як на мій погляд, більш навіть вологі. А це трутовик чешуйчатий, дуже молоденький, дуже пахучий. От, ну, це, якщо він молодий, він, правда, достойний гриб. Я рада, що така хороша у мене вийшла сьогодні прогулянка. Вдобавок я принесла з лісу тюльпан. Буквально в гущавині. Ну, як могла попасти цибулинка тюльпана, не знаю. Але от дощ пройшов, і навіть вночі був заморозок, не замерз бутон, він і не розкрився, а тихенько собі там стояв. Там гущавина, власне, ніхто там не ходить, і я вирішила його забрати додому, щоб можна було довше полюбуватися такою пишною квіткою з лісу. А там, ну, вночі ні, ніхто там його не бачив би. Я рада, що в мене така хороша знахідка. Прийти з такою квіткою вишуканою — це удача. От. Будьте здорові!